Присягу Україні сьогодні складали в новоствореній Національній гвардії. Перший батальйон гвардійців – це 500 чоловіків від 18 до 55 років. Серед них менеджери, і масажисти, юристи і будівельники. Усі екстерном за 3 тижні пройшли спецвійськову підготовку. Нині звітують, захищати вітчизну готові. Людмила Бадалян слідкувала за урочистостями.
Рівні спини і злагоджені рухи. Новоспечені гвардійці тримаються як досвідчені військові, хоча за плечима лише 3 тижні тренувань. Півтисячі чоловіків – це перший батальйон Національної гвардії. Різного віку, наймолодшому 18, найстаршому 55, різних професій. Є тут і бізнесмени, і автомеханіки. Майже всі боронили Майдан. І геть усі впевнені, вони потрібні Україні.
Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Армійську науку хоч і проходили екстерном, та керівництво за кожного готове відповісти. Таких навчених гвардійців, кажуть, іще пошукати.
Вони займалися бойовою спеціальною підготовкою, вони стріляли, вони займалися тактичною підготовкою. Що 3 тижні тому їм було складно зрозуміти, що зараз вони всі завдання, які будуть виконувати і під час навчання, і після цього, вони будуть виконувати тільки разом.
Слухатися наказів для 40-річного будівельника Миколи ледь не найскладніше, але звикає в перервах між підготовкою, пише вірші про Нацгвардію і заповітні мрії.
Честь і славу збережуть, зброю візьмуть в руки і окупантів поженуть.
А цей пан тут найстарший гвардієць. Вдома лишив бізнес, утримував тенісні корти.
З хати хтось один має чоловік піти, так як колись було в роду, що коза на січ відправляли.
Не відстає молодше покоління. Назар сюди просто з Суворовського училища.
Дуже велика честь для мене захищати свою неньку Україну.
Лише військове керівництво та один політик. Ця присяга майже не відрізняється від звичайних армійських. Єдине, тут згадують тих, хто вже віддав життя за Україну.
Пам'ятати наших побратимів з Небесної Сотні, які віддали найцінніше, що в них було – своє життя. І зараз з небес дивляться на нас.
Зі сторони спостерігають родичі, гордості і хвилювання порівну через край.
Рішив захищати свою батьківщину. Він дуже любить Україну.
Хоче захистити свій народ. І він поїхав сюди тренуватися.
Для нього дуже важливо майбутнє дружини, дитини і взагалі країни.
Вже з понеділка вони продовжать підготовку. Що далі, не знає ніхто. Тут усе залежить не від них. Гвардійці готові, тільки командуйте. Навіть з дивана на ці вихідні їх відпустили додому. Людмила Бадалян, Вадим Литвин, ТСН 1+1.